У Тростянці продовжують виплачувати фінансову допомогу за програмою «Народжуй в Тростянці». На засіданні виконавчого комітету Тростянецької міської ради прийняли рішення про надання одноразової матеріальної допомоги при народженні дитини в розмірі 7 тисяч гривень ще п'ятьом породіллям з Тростянця, Охтирки, Великої Писарівки, Боромлі та села Будилка. За словами голови громади Юрія Бови, народжуваність в Тростянецькому пологовому збільшилась в рази у порівнянні з минулим роком.
Загалом у нас вже в пологовому відділенні народилося, якщо не помиляюсь, 74 чи 75 дітей. Вчора, по-моєму, була 75-та. В минулому році за рік було у нас 74. Наша задача вийти на 150 і повернути пакет медичної допомоги або добитися, щоб держава зменшила порог для прикордонних територій, бо тут важко народжувати. Поки такий спосіб, ви бачите, їдуть звідусіль до нашої лікарні люди.
Нагадаємо, відповідно до програми підтримки «Народжуй Тростянці», яка діє за ініціативи голови Тростянецької громади, кожній породіллі передбачена одноразова фінансова допомога – 7 тисяч гривень з бюджету громади.
Люди бачать, в яких умовах вони народжують, в інших умовах вони далі потім приїжджають до них родичі, близькі і так далі. Далі вони ще дивляться потім ще паралельно, чи є тут робота. Ну і, можливо, колись у когось буде бажання приїхати в Тростянець. Тому така своєрідна реклама, да, вона дорога в плані для бюджету, але іншого варіанту у нас, ну, на сьогоднішній день немає. Але поки що дає це результат. Якщо ми таким темпом будемо йти, то ми 150, я думаю, що якщо не в цьому році, то в наступному році ми досягнемо, якщо держава цей показник не думає підняти.
У Тростянецькому пологовому відділенні працюють досвідчені лікарі та кваліфіковані акушерки, сучасні палати, комфортні умови та все необхідне для породіль і немовлят. І головне, усе безкоштовно.